Іван Франко, море, Адріатичне узбережжя, Хорватія, пальми, українська сучасна скульптура. Вже цей ряд ключових слів, він надихає на творчу уяву і на щось інтригуюче.
Добрий день добрим людям! Зараз ми у Рієці. Це одне із найбільших міст Хорватії на узбережжі чудового Ядрану Адріатичного моря. Тут Ядран, тут, тут, прошу подивитися. Так? Тут стоять кораблі, тут сяє сонце, тут прекрасні гори. І тут дуже гарно. І тисяча дев'ятсот дев'ятого року сюди приїхав, ви здогадалися хто? Іван Франко. І зупинився буквально на одну ніч у цьому готелі, який є жовтенький за моїми плечима. Цей готель називався Гранд Готель Європа і був взірцем архітектури, яка панувала на цілому центральноєвропейському просторі в імперії Габсбургів. Іван Франко переночував одну ніч, а потім рушив ось туди, вздовж цих гір, вздовж півострова Істрія, аби зупинитися на півтора місяці у пансіонаті «Готель Централь» у Ловрані, куди ми й прямуємо. Я думаю, що ця ніч була повна передчуттів, і Франко сподівався оздоровитися і здобути сили для своєї творчості. Так і сталося. Мандруємо з Франком, мандруємо із командою Дому Франка. І команда Дому Франка прибула на півострів Істрія в Хорватії. І зараз ми у містечку, курорті Lovran. Колись його називали Ловрана. Це невеличке історичне містечко, яке виросло із ще меншого рибальського поселення на узбережжі Синього Ядрану, тобто Адріатичного моря, як його називають хорвати. Франко відвідав це містечко далекого тисяча дев'ятсот дев'ятого року.
Він приїхав сюди через тяжку хворобу, приїхав сюди лікуватися до доктора Альбіна Едера. Він знайшов тут оселю тимчасову у пансіоні «Централь», який розташований ось тут неподалік. Це був лютий, березень, квітень тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Я думаю, що море тоді було так само непривітним, бурхливим, похмурим, як сьогодні. Але воно так само давало відчути свою силу і владу. Цей будинок славний тим, що в той час його утримували, власне, в оренді як пансіон для русинів і поляків з Галичини, передусім, які сюди найбільше їздили. Тит Романчук, син знаменитого Юліана Романчука Сідоглавого, разом зі своєю дружиною Сидонією. І очевидно, що Франко приїхав саме в цей пансіон, тому що він мав, мав славу руського, себто українського пансіону. Проте тут також любили відпочивали, відпочивати поляки. Зокрема, тут відпочивав знаменитий польський художник, публіцист, творець так званого закопанського стилю Станіслав Віткевич. Власне, ось там на горішньому балконі була його кімната, і коли тут збудували поруч готель-парк, ось там він такий блакитний поруч одразу, то Віткевич казав, йому немов би викололи ліве око, бо закрили краєвид на море. І в гості до Станіслава Віткевича приїжджав його син Станіслав Ігнаци Віткевич, Віткаци. Багато польських діячів інших тут бувало, Генрих Сенкевич, так, і навіть сам Пілсудський приїздив в гості до Віткевича. Але і українці сюди приїздили, зокрема, домашніми вчителями у подружжя Романчуків свого часу працював поет Петро Карманський і художник Микола Федюк. Також можемо сказати з певністю, що тут бував Іван Труш. І є спогади Михайла Рудницького про те, що саме тут, в пансіоні «Централь», колись була на першому поверсі, можливо, в партері, власне, перукарня, от куди приходили різні люди, і там вподобав собі Труш гарну модель до малювання. Коротше, це дуже славне місце. Отам просто навпроти є ще одна дуже гарна вілла, яка називається вілла Наяда. Сьогодні там рибний ресторан. Відомо, що Франко разом з сином Андрієм ходив збирати мушлі понад морем, морські зірки, прогулювався і дихав цілющим повітрям Ядрану, Адріатики. Вілла, як бачимо, не в найкращому стані. Вона, без сумніву, заслуговує на меморіалізацію, а невдовзі за сприяння посольства України у Хорватії і міської влади Ловрана має постати у парку, власне, там над морем, над прогулянковою стежкою, променадом Лунгомаре, пам'ятний знак Іванові Франкові.
Пробували знайти якийсь е, такий пластичний символ, який би мав якісь глибокі філософські сенси і разом з тим був би доступний для широкої громадськості, не лише для українців був зрозумілий, а для європейської міжнародної спільноти, так як Lovran – це місто відкрите світові.
Такі неочевидні, делікатні, тендітні е, твори, вони е, мають шанс промовляти е, своєю е, делікатною, але глибокою мовою до глядача. Е, ми намагалися е, подати е, Івана Франка у поетичному образі, коли ми не просто фіксуємо його зовнішній вигляд, а творимо поезію лише не словами, а формою.
Виникла думка, чому би не поєднати ці дві композиції, якась версія з них поета і птаха. Поет – це образ е, ніби Івана Франка, який приїхав на лікування, але це віддалено, символічно, це просто образ поета, який близький для всіх буде.
Ця історична набережна сьогодні має назву імені Франца Йосифа. Він тут прогулювався, він тут проходжувався. Імператор, роки правління якого обійняли все життя Івана Франка. Але для нас відтепер це також і набережна Івана Франка. Лунгомаре – це дванадцять кілометрів стежки, оточеної реліктовими дубами, соснами, порослими лавром над Адріатичним морем. Дуже раджу обов'язково всім, хто приїде сюди на півострів Істрія, прогулятися цією набережною і примандрувати до Франка.
Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку, ніжно хлюпочеться воздушне море, так в нім і хочеться змить серця горе. Місяцю князю,
І ось ми, скроплені осіннім ловранським дощиком, стоїмо поруч із найновішим монументом не тільки Іванові Франкові за кордоном, це знак присутності України у Європі, у світі. Франко тут, у Ловрані, був фізично, а сьогодні дух його присутній тут метафізично. Саме нині, двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, тут було урочисто відкрито пам'ятний знак на честь перебування Івана Франка в Ловрані. Це скульптурна алегорична група роботи, без сумніву, видатних українських скульпторів Володимира і Василя Одрехівських.
Місяцю князю, пітьмі будущого,
Поет завжди шукає якусь мрію, якусь надію, а образ птаха, який злітає, це е, е, надія, яка спрямована в майбутність, в вишину.
лиш цвіте за райських меж. Ох, і коли ж ти те зілля знайдеш?